Вслід за країною-континентом Австралією та Новою Зеландією поліпропіленові або пластикові банкноти вперше в Європі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, а потім вже в дві тисячі п'ятому році запровадила найближча сусідка України, країна Східної Європи Румунія, румунський лей. У липні дві тисячі п'ятого року, коли він був запроваджений, лей дорівнював майже одному євро. Передо мною банкнота у п'ять румунських леїв, де зображений засновник румунської композиторської школи Джордже Енеску, який емігрував до Америки. Ми бачимо пластикове вікно, на який, на якому зображений музичний знак, а на зворотньому боці Атенеум, Бухарестська консерваторія, яка відома у всій Європі, збудована у стилі неокласицизму. Також є водяний знак Джорджо Енеску, герб Румунії. Оці банкноти це були такі піонери серед країн Східної Європи у запровадженні сучасної банкнотної продукції.